Звати Назар. Я сам з міста Калуша, але вже десь більше десяти років живу в Івано-Франківську, там і навчався, і там почав тренуватися якраз в клубі «Вікінг» з змішаних бойових мистецтв. З часом почав там тренувати. Взяв одну групку дітей, і воно так пішло, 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 став як головним тренером в тому клубі. Вже більше десяти років я там треную. Так прийшов такий час, що вирішив, що треба в Калуші, в рідному місті, щось попробувати зробити такого плану. Ми відкрили клуб тут, будемо пробувати. У мене є клуб в Івано-Франківську, у мене там є сформована вже команда молодих хлопців, вже є чемпіони світу з бойових мистецтв. Є призери Європи, я сам являюся чемпіоном Європи зі змішаних бойових мистецтв, майстер спорту України з фріфайту. Тому ми так розвиваємо, робимо потужну, потужну команду, розвиваємо молодь. Одні змагання з ем ем а, їх дуже мало. А щоб набратися досвіду, нам треба виступати всюди, де тільки можна, і ми їздимо по, по всьому. І по кікбоксингу їздимо. Тут буде група з змішаних бойових мистецтв ем ем а. Буду тренувати її я. Тренування будуть проходити вівторок, четвер та суботу. Також понеділок, середу та п'ятницю буде група з бразильського джиу-джитсу. Тобто це буде вперше бразильське джиу-джитсу у нас в Калуші, такого ще не було. Ми будемо від команди зі ар Team, будуть тренування як в кімоно, так і без кімоно. Будемо пробувати спочатку тренуватися, в подальшому будемо пробувати теж малих дітей на змагання десь виступати, щоб трошки вони розвивалися. Тому що, щоб добитися успіху взагалі в спорті, то без змагань це неможливо. Тобто все рівно просто тренуватися, це ви дійдете до певного рівня і ви там зупинитесь і все. Тобто потрібен досвід, потрібно пробувати це все на практиці. Як мінімум виростити з Калуша, ну, пару чемпіонів України, як максимум, то чемпіонів світу точно. І ми це можемо зробити, ну, я говорю впевнено зараз, що ми це можемо зробити сто відсотків. Я ще дійсний спортсмен, я виступаю. Я виступаю на професійній арені. Пробую виступати де можна, тому що не ко-, не кожна федерація допускає вже професійних спортсменів, наприклад, виступати. Тобто, наприклад, на чемпіонат України з ем ем а я вже не можу взяти участь, тому що є вже професійні рекорди. Але якісь там по джиу-джитсу пробую зараз їздити, виступати, пробую боро-, наборюватись. Тобто я ще, я ще виступаю. Ще поки є порох, порохівниця, як то кажуть, ще можна рухатися.